За основу нашої галтовки буде ось така бочка. 79 см діаметр, а довжина зараз поміряємо. З довжиною 1,27 м. Був знайдений центр, накернили. І зараз будемо розмітку робити і вирізати болгаркою. Так, ну ось. Ми встановили нашу трубу, вал трубу. З тої сторони також торчить. Зараз знайдемо чим підсвітити. І ось так воно приблизно виглядає всередині. Ну ось, заварили ми нашу зірочку. Зразу дірку заварили, лишню, яка нам не потрібна. Тут трубу приварили. І ось тут вже все приварено. Зараз почнемо вирізати лопасті, крила. Так, ну ось так десь виглядає процес. Ось у нас є така пластина. Вона якраз по длині, по довжині цю бочку, так як положено. Одну ми вже приварили, другу забили. Тепер тут ще таке є нюанси. Ну, я думаю, ми це справимося з цим. Так, ну ось так ми десь його рівняємо, приварюємо рычаг. Ну як приварюємо, трошки прихватили, да і все. Починаємо вижимати. З тої сторони неудобно, перейдемо на іншу. Є. Ставимо прихватку. Трохи не з руки, але ми зробимо це.
Є. Потім просто відломуємо акуратненько нашу прихватку і далі так. Зараз ще покажу на одному прикладі. Так, тут хорошо. Ось так робимо. Є. Чекаємо, поки остине. Трохи остило. Просто піджимаємо. Тут тримати не треба, так вигнулось гарно. Треба, напевно, кусочок якоїсь желізки підкласти. О! Є у нас кусок гвоздя, я думаю, підійде для даної задачі. І лишнє відламуємо. Та що це вона не хоче робити? О! Так, є. І ще в одному місці потрібно так зробити. Ось тут ще ми трошки зараз так зробимо. Є. Тут трошки треба пристукати. Є наш <laughs> кусок гвоздика. Робимо прихватку.
І відрізаємо. Прихвачуємо трохи краще. Та що це ж таке? Є. Тепер рівняємо останню нашу вм'ятину. Перейдемо на іншу сторону і рівняємо. Зараза не хоче йти. Ми його попросимо. Так, не хоче. Ми йому чуть-чуть допоможемо. Отак потрошки, потрошки. І вирівняємо. Є. Пристукать потрібно трошки. Ну, десь так, краще вже не буде. Так же само кусочок гвоздя і вперед. Відломуємо нашу ровнялку і ставимо прихватку. І лишнє відрізаємо. Ось так. Зазор порядний. Придеться додати присадочну проволоку. Я думаю, зараз щось придумаємо.
Ну, ось так нам вдалося неї вирівняти. Я думаю, критично нічого немає. Вирвали трошки дірку, ну то ми заваримо, то не страшно. Дальше варимо. Прошлого разу ми не доварили, так як у нас закінчилась проволока в полуавтоматі. Полуавтомат заправлений. Також вставили ми ще одну лопатку. От воно ось так десь буде виглядати зсередини. Одна лопатка, друга лопатка і третя лопатка. Клімат-контроль ми включили наш, щоб не мерзнуть. Клімат-контроль робить, ну, я думаю, на повну. Так, тут ми підготували наші дверцята. Вирізали отвір, щоб приварити сітку. Ось наша сітка. Спочатку ми їх приваримо завіси, потім будемо приварювати сітку, щоб менше нам було потім рівняти. Ось наша завіса, зроблена з кусочків труб. Спочатку приваримо завісу, а потім будемо вже уварювати сітку нашу. Так, ну ось ми приварили наші двері. Решіточка, завіски, все як потрібно, все неправильно. Варили ми їх в шахматному порядку. Ну, як звичайно. Ось що в нас всередині. Все негарне, ржаве, але скоро воно саме почиститься. Труба дірява наша, яку ми сверлили. Лопатки одна, друга і зверху третя. Я думаю, все буде гарно.